Добрий день! До нас на гостину завітала лялька Катруся. Чомусь вона засмучена. Вона каже, що у будиночку для ляльок був килимок. Яскравий, пухнастий. Але з часом фарби на килимку вицвіли, у килимку з'явилися дірки. Довелося цей килимок викинути. Усім лялькам дуже незатишно стало без улюбленого килимка. Малята, може, зарадимо цій біді? Можна подарувати лялькам новий килимок. А перед цим я розповім вам про килимарство. Діти, килимарство – один із видів народного мистецтва. Українські килими мають рослинний, квітковий візерунок, а також із зображенням тварин. Ще українські килими мають геометричні елементи. Геометричний орнамент складається з прямокутників, трикутників, ромбів, квадратів, кругів. Народні майстри виготовляють килими переважно ручним способом, на звичайних верстатах.
Якщо я собі натчу і мені вже високо, я цими клинями послабляю і, і малюночок переїжджає вже на ту сторону. І от гребіночкою я збиваю собі через те, що ну, треба, щоб вже ж воно було щільно, що це ж тканинка утворюється вже.
Отак справжні українські майстри створюють килими. Вони вкладають у свою роботу тепло свого серця. Можливо, тому і виходять такі гарні, неймовірні килими. Катруся просить намалювати їй килим з квітковим орнаментом. Добре, Катруся, ми спробуємо. Для роботи нам знадобиться кольорові гуашеві фарби, білий папір, серветки, пензлик, підставка під пензлик, патички, це палички з ватою, водичка та палітра під фарби. Подивіться, у палітрі у мене в одному заглибленні є синій та зелений. Я їх змішаю і вийде бірюзовий колір. Ним ми будемо робити серединки для наших квіточок. Діти, ці серединки ми розміщуємо по кутах паперу і у центрі. Ось так.
Витираю пальчик серветкою. Якщо ваші серветки будуть вологими, то це навіть краще. Тепер набираємо пальчиком червоний колір і робимо пелюстки. Ми просто ставимо відбитки нашого пальчика. Де потрібно, домальовуємо. Наступний наш крок: ми беремо патичку, набираємо червоний колір, фарбу червоного кольору і ставимо такі крапочки внизу і десь по три крапочки по боках. Зверніть, будь ласка, увагу, що навколо квіточок є вільне місце, адже там ми малюватимемо листочки. Я набираю на пензлик зелену фарбу і малюю листочки. Ось так. Зверху, знизу і по боках. Подивіться, будь ласка, крапочки, вони між листочками. Бачите? Виходить дуже гарний килим. Такий гарний, пригарний. А я ще трохи пофантазувала і, подивіться, зробила інший орнамент. Діти, Катруся каже, що вона дуже задоволена результатом. Вона дякує за килими і прощається з нами. Прощаюсь з вами і я. Ми з Катрусею чекатимемо на ваші роботи. На все добре, бувайте!